Чи вважаєш ти правильним, що потрібно повертати займ? Так, звісно, борги повинно віддаватись вчасно, але дохідність на рівні, бля, депозиту в банки. Три з чотирьох займів виявились проблемним. Не давайте взайми людям. Класна порада, до якої, звісно, я не дослухався. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Мільйон до Свободи. Мене звати Антон, і сьогодні ми поговоримо, чи варто давати займи. Ой, блядь, сука. Власне, це відео, воно дуже-дуже прикольне, тому що е, в мене тут досить великий досвід. На жаль, з іншого боку, нещодавно я також видав займ. І <laughs> отут ми з вами будемо збирати цілий пул мого досвіду, да, можна сказати, про інвестування в особисті займи. Розповім історії, які в мене були за життя, чому зараз я видав займ і, власне, що про все це я думаю. Тому сідайте зручніше, заварюйте собі чай, бачите. Власне, з чого почалось моє колись інвестування в займи? До мене прийшов мій е, знайомий Сергій, який займався бізнесом, і йому потрібен був займ в розмірі десять тисяч доларів на оборотні кошти. Це не пам'ятаю, який був рік, це був мій перший такий досить великий займ. Я нічого в цьому не розбирався, ми почали шукати якісь варіанти, контакти, гроші у мене були, але нічого не знав і тому почав шукати. І мені порадили одного чувака, який в нього юридична компанія, який займається, власне, професійно видачею займів. Я написав йому, кажу: привіт, мені тебе порадили, ось хочу оформити займ, розкажи, будь ласка, як, що і так далі. І він мені тоді сказав, я навіть, напевно, знайду, <laughs> ось тут буде переписка, що він би не рекомендував давати, власне, кошти. І це була класна порада, до якої, звісно, я не дослухався. Ми оформили цей займ нотаріально, сума була десять тисяч доларів, термін повернення один рік, відсоткова ставка, здається, двадцять відсотків річних. І, власне, це був мій перший займ. Потім був другий займ моєму знайомому також товаришу Паші, який я видав, і цей займ в мене висить досі, вже пройшло, зараз іде вже другий рік, здається, який поки що також під поверненням. Третій займ я вже видав своєму другові Саші. Це був досить успішний займ, і зараз в нього також знаходиться шістнадцять тисяч доларів мого капіталу, розміщений на займах. І останній займ був моєму також другові Тарасу. Коротше, за все це життя поки що в мене було чотири займи, і зараз я оформив п'ятий займ також під бізнес. І ось вся ця історія, насправді, тобто ви бачите, що досить такий різносторонній досвід, але три з чотирьох займів виявились проблемними. Що це означає? Самий перший займ був повернутий через два-два з половиною роки. Там вже не було тієї дохідності, там ми отримали дохідність на рівні, блядь, не знаю, депозиту в банки. Коротше, Тобто це був досить фігово. І ці кошти я, ну реально, відверто кажучи, збивав чуть ли не кожен місяць, писав людині про те, що потрібно повернути, що ми щось домовлялися. Другий займ, там я цілеспрямовано розумів, що, скоріш за все, можливості не буде його повернути, але там була, ну і тут немає питань, як в мене, здається, ні до мене, ні до цієї людини, там була досить специфічна ситуація, і я навіть розумів, що, скоріш за все, є шанс, що я ці гроші ніколи, можливо, і не отримаю. Я був на це готовий, але все одно ми оформили цей займ, там є відсоткова ставка, я розумію, що ці кошти до мене рано чи пізно повернуться, але поки що цей займ не повернутий. Третій займ був, власне, Саші. З Сашею проблем взагалі не виникло, були все чітко сплачено за місяць до закінчення терміну, все було супер чітко і там немає взагалі питань, і тому ми продовжили далі цю історію ще там піднявши до шістнадцяти вже тисяч доларів суму інвестування, тому там проблем немає. І останній займ, він також, там немає проблем з точки зору нарахування відсоткової ставки, але вже цей займ протермінований на півроку, там погашається відсотка, але тіло ми повернути не можемо, і воно все дуже розтягується на дрібні платежі, тобто там вже платежі йдуть там по двісті доларів умовно, і це не дуже зручно. І от ви такі, блядь, чувак, в тебе з чотирьох займів, типу, три хірові, відверто кажучи. Один, ну, дуже про**ний, типу, відверто кажучи, другий під питанням термін повернення, третій розмитий, четвертий, ну, типу, все окей. І тут ти кажеш, що видав ще один займ. І ви абсолютно праві. <laughs> Але перед тим, як піти далі, я хочу трошки підрезюмувати якийсь блок, який буде для вас корисний, можливо, якщо ви дивитесь, в чому взагалі ключові помилки при роботі з займами, як на мене, є. Це, власне, ті помилки, які робив я, які можете зробити ви, і дам вам, забігаючи наперед, класну пораду: не давайте взайми людям, якщо не хочете з ними погіршити відносини. Класна порада. Звісно, ви до неї не дослухаєтесь. Що взагалі важливо при роботі з займами, це перше, це юридичне оформлення цих займів. Взагалі є різні форми там між товками, ФОПами, що між фізособою та фізособою. І, власне, перше, ми завжди оформлюємо займи як фізособа до фізособи. На те є причини, між ФОПами та ФОПами це не дуже практично, між компаніями це взагалі повна шляпа, тому ми завжди оформлюємо як фізособа до фізособи. Друге, ми завжди оформлюємо всі займи тепер нотаріально. Чому? Тому що е, нотаріально ви можете е, одразу звернутися до виконавчої служби, а не до суду. Якщо ви не оформили нотаріально, вам потрібно звертатися до суду. Після того суду, який може бути дуже розтягнутим, вам доведеться, власне, ви отримаєте виконавчу, коротше, і так далі. Тому ми завжди оформлюємо нотаріально, це не коштує якихось космічних грошей, тому оформлюйте це все нотаріально. Третій пункт. Тепер я завжди готовий до того, що у випадку чогось мені доведеться йти в суд, гандонити відносини з людьми, тому що, ну, ви маєте розуміти, що люди, всі люди за своєю натурою, то якщо ви до будь-кого спитаєте, чи вважаєш ти правильним, що потрібно повертати займ? Кожна, кожна людина скаже, що так, звісно, борги повинно віддаватись вчасно, все має бути чітко і все таке. Але як тільки ви цим людям дасте гроші, Потім почнеться якась ситуація. Ну, в мене зараз така ситуація, такі обставини, зараз не можу, або що ще. Тому е, люди зазвичай обманюють самі себе, і коли потрапляють в ситуацію, про яку казали, що потрібно там сто відсотків повертати все в термін, так самі не роблять. Ви маєте це усвідомити. Тому кожен раз тепер, коли я видаю займи, я готовий до того, що ми з цією людиною попрощаємось, поганемо відносини, будемо судитися і так далі. І, власне, наступний пункт, який в мене витікає з цього, те, що я готовий судитися з людьми. Це довго, це дорого, вам доведеться понести якісь додаткові витрати, втратити частину капіталу. І чому ось цей чувак, який мені на початку дав пораду не інвестувати в займи, сказав, що не інвестуй, тому що він сказав, що в нього є професійний штат юристів. І для них плюс одне діло, плюс три діла, взагалі немає жодної різниці. В них немає усіх ось операційних витрат на судові рішення, і для них це їхня робота. Тобто для них все одно ходити в суд – це їхня робота. А ти, як нормальна людина, будеш всім страждати, будеш всім заморочуватись, тобі доведеться наймати якихось юристів, доведеться ходити до суду, щось доказувати, сратися з людьми, і тому це в тебе відніме набагато більше ресурсу як фінансово в прямому сенсі, так і фізично, так і морального. Це ось такий важливий пункт. Останній пункт те, що всі інвестиції в займ, як на мене, мають бути заставні. От оце, от це прям база. Заставні інвестиції – це must have. Застава має бути більшою, ніж сума інвестицій, десь в півтора хоча б рази. Друге, застава має бути ліквідною, тобто ви можете її реалізувати в будь-якому випадку, там в моменті досить швидко. І третє, звісно, вся застава має бути юридично чистою, там, тобто оформлена на людину. І от якщо ви по всіх цих параметрах пройшли, тобто ви оформили нотаріально все це з людиною на фізособу, у цієї фізособи є майно, яке вона готова дати в заставу, і ви це зафіксували. І останній пункт, що ви готові йти в суди, сратися і нести ці витрати, тоді, як на мене, є сенс видавати ці займи. Але все одно ви маєте розуміти, що це дуже ризикована історія, тому що все ж таки е, відносини з людьми, судова система в Україні, воно все працює досить так специфічно. Тепер, власне, чому ж я вирішив е, дати займ? Так склалося, що в мене є добра подруга, е, якій потрібні були оборотні кошти. Я подивився на ситуацію, я знаю її досить довго, я знаю її фінмодель, я знаю її оточення людей, і вона не готова буде явно ризикувати цим оточенням, да, тією славою, да, умовно, яку вона зможе отримати у випадку протермінування в своєму оточенні. Я знаю її фінмодель, вона готова дати заставу. Ми це все, звісно, оформлюємо нотаріально. Я готовий, якщо що, в випадку там йти судитися з нею. Відсоткова ставка там досить непогана, один і вісім відсотків в валюті в місяць. Ми домовилися, що це буде щомісячне нарахування відсотків з першого по п'яте число. Сума інвестицій десять тисяч доларів. Я ось тут десь е, закріплю скан договору. Також можете подивитися, власне, е, якщо вам потрібен буде сам шаблон договору, можете написати нижче під цим відео слово «договір», ми вам надішлемо цей договір, можете будете його використовувати, він Складений професійно юристами, тому можете використовувати. Власне, це досить непогана інвестиція. Я сподіваюся, що вона буде досить таки успішною, бо насправді, ну, є цей негативний досвід, є це таке, типу, розчарування, відверто кажучи, в людях. І це те, напевно, до чого я не був готовий. В перших якихось займах я не був готовий до того, щоб йти і якось конфліктувати з людьми, йти в ці проблемні історії, йти якось там прям судитися. Для мене це все якась бредятина раніше була. Зараз я до цього готовий. Досить не хочу, щоб ця історія повторилася, тому сподіваюся, що цей займ буде успішний. І, власне, це така інвестиція, яка ви побачите відображення, це, скоріш за все, коли ми будемо говорити про підсумки якогось інвестиційного періоду, да, будемо розбирати портфель. Ви побачите це відображення в портфелі, тому що ми там додали в готівку, потім з готівки зараз конвертували все це в займ, власне, тому там знизиться відсоток готівки, а може вже на момент запису відео, коли ми будемо розбирати інвестиційний портфель, можливо, відсоток готівки вже зросте просто за рахунок якогось нового додавання. Тому в будь-якому випадку це все, ви все це побачите відображення в нашому інвестиційному портфелі. Не забувайте підписуватись на цей канал, ставити лайк цьому відео. Якщо у вас є питання або ця тема викликає якісь дискусії, залітайте в коментарі, з радістю з вами поспілкуюсь, подискутую на цю тему. Обов'язково шерте це відео друзям, які хочуть видати комусь займ, діліться цими історіями і побачимось в наступних відео. Па-па!